Ніхто в людській історії для Росії стільки добра не зробив в усіх періодах її існування, від Російської імперії до СРСР і Росії 90-х, скільки Сполучені Штати. І США щиро не розуміють, за що їм ця невдячність з боку РФ.
О, вони, напевно, російське телебачення не дивилися ні разу. Ну там ж постійно було. Ну я скільки себе пам'ятаю, з Росії завжди йшли наративи проклята Америка.
А вони не можуть зрозуміти, звідки це взялося. Вони не можуть зрозуміти, розумієте, ще з часів Радянського Союзу вони не можуть зрозуміти, а що вони ділять спільного з СРСР, такого важливого, що раптом СРСР потрібно було відгороджуватися залізним занавісом і погрожувати одне одному ядерною зброєю. А це просто це от такий тип. Це от те, що називається російська цивілізація. Вона от в такій типу авторитарній, мобілізаційній логіці, вона себе мислить комфортно. І американцям, мабуть, цього не зрозуміти, тому що вони люди трошки інші, більш такі торгівельні, більш в цьому плані живі і відкриті до нового досвіду.